Вони не готові.
Повстанці не мають гвинтівок. Дикуни з луками і стрілами.
Єдине, що вони робили останню тисячу років, це воювали.
У вас значна перевага в зброї та в чисельності. Я наказую вам і вашому полку йти на Кацумото.
Заряджай. Пане Грем, скажіть цьому солдату стріляти в мене!
Перепрошую?
Скажіть йому! Якщо він мене не застрелить, я вб'ю його!
Капітане, дозвольте сказати.
Кажіть!
打たなければ
Заряджай!
Хутко, хутко, хутко!
Швидше! Вони не готові.